Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розбираємо реально якісь дуже жорсткі заяви, які почали лунати буквально сьогодні. По-перше, це заяви зі Штатів про те, що у випадку, якщо вони не домовляться про мир в Україні, то на наступному тижні вони можуть взагалі покинути Україну і в них є більш важливі справи. По-друге, на фоні цього Зеленський починає сваритися у відкриту, сваритися з Китаєм. І е, що відбувається взагалі, і що я думаю з цього приводу, давайте зараз розберемо. Мені здається, що ситуація поки що розвивається не найкращим для України та українців чином. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Е, дякую кожному з вас. Хто шукає роботу в Польщі, посилання буде в описі під цим відео. Дякую кожному з вас. І давайте по порядку. По-перше, Марко Рубіо заявив, що е, в Сполучених Штатів Америки є інші пріоритети, і він попередив, що США можуть припинити мирні переговори щодо війни в Україні. Це станеться, якщо в найближчі тижні в процесі не буде прогресу. Ем, що хочу сказати, Трамп напередодні також повідомляв, що він очікує від Путіна е, позитивного рішення вже е, на цьому тижні. Чи це відбудеться, чи не відбудеться, незрозуміло. Ми знаємо, що була названа багато разів ключова дата, це двадцяте квітня. Чи буде щось до двадцятого квітня? Жодних взагалі там гарантій, розпоряджень і навіть натяків на це немає. От, що тут найгірше? Найгірше те, що у випадку, якщо Сполучені Штати Америки відмовляться і вийдуть з мирних перемовин між Україною та Р Ф, то це може означати тільки те, що, як і хотіла того Європа, війна в Україні може продовжуватись і до дві тисячі тридцятого року, і далі, далі, далі. І ситуація буде напружуватись постійно ще більше, бо Сполучені Штати Америки – це єдина країна в світі, яка може цю війну закінчити. Є ще Китай, але знову ж таки, на фоні того, що е, робиться зараз, що робить зараз українська влада, Китай точно на бік України вже не стане, я думаю. Але до цього трошки пізніше. Наступне, також Рубіо заявив, що США поки не готові публічно обговорювати питання гарантій безпеки України. Штати три роки підтримували Україну, але тепер вони досягли точки, коли потрібно сфокусуватись на іншому. Тобто вони напряму заявляють, що е, в них є інші пріоритети. Їм треба з Китаєм воювати, а не е, якби і повертати свою там світову першість, а не займатися якоюсь там війною в якійсь там Україні і так далі. При цьому є також і позитив, звісно, що без нього також нікуди.
Але це також згодом. Наступне. Віткофф зробив скандальну заяву щодо України. В інтерв'ю Wall Street Journal американський високопосадовець Віткофф заявив, що Україна може, може менше хвилюватись про деякі регіони, якщо вони російськомовні. Він також зазначив, що під час дискусії Путін був зацікавлений в українських територіях. За словами Віткоффа, Росія нібито може отримати частину регіонів. І це і так зрозуміло, що як мінімум ці регіони не будуть точно визнаватись там російськими, так, і вони завжди будуть, я не знаю, в них, скоріш за все, буде якийсь особливий статус, типу українські території, які знаходяться там в тимчасовій окупації Російської Федерації. От приблизно щось таке буде, бо я особисто не вірю в те, що Росія може зібрати манатки і вивести свої війська з м, окупованих вже територій, з Криму і так далі, якщо дивитись на це реально. Як каже багато військових, так, які також виступають, вони говорять про те, що е, найголовніше це, ну, що кордони дев'яносто першого року це вже взагалі нереалістично, і не дуже вже навіть реалістично кордони дві тисячі двадцять третього року. Вже ніхто не говорить про двадцять четвертий чи двадцять п'ятий. Тобто військові також в цей момент розуміють, що ніяких кордонів дев'яносто першого року не буде. Давайте по-чесному. Е, от. Наступне. Е, двадцять першого квітня Шмигаль зустрінеться в Вашингтоні з міністром фінансів США для завершення технічних дискусій щодо створення інвестфонду в межах угоди про мінерали. Нагадаю, що був підписаний так званий меморандум про наміри між американцями і Україною. І е, от двадцять першого квітня після Пасхи, як то кажуть, Шмигаль поїде в Штати і будуть вони там вирішувати щось по угоді про рідкоземельні метали. Скоріше за все, цю угоду буде підписано. Якщо буде знову ж таки зриватись підписання цієї угоди, то буде зрозуміло, що це комусь невигідно. Бо, в принципі, підписання угоди – це великий, просто шалений крок до припинення війни в Україні. І це дуже важливо. Але бачимо, що в Україні є також наративи про те, що до закінчення війни ще дуже далеко, підписувати нічого не можна, треба воювати. Але самі ці люди воювати, звісно ж, не збираються. Вони збираються це, як завжди, робити чужими руками. Далі, по Китаю. Пам'ятаємо, що все почалось з Китаєм і Україною <clears throat> після того, як двох китайських солдатів було взято в полон Збройними силами України. Вони воювали на боці Р Ф. Це пам'ятаємо. Після цього Зеленський одразу зробив заяву про те, що от там сто п'ятдесят чоловік з Китаю воює на території України. От, Китай одразу ж е- відповів на цю заяву Зеленського, щоб той не, скажімо так, не робив різких заяв, бо це може погано закінчитись. Що робить Зеленський замість цього? Він продовжує ті самі заяви. І от в мене одразу ще тоді виникла думка, що Зеленський спеціально хоче зайти в конфронтацію з Китаєм. Для чого? Щоб Україна стала більш цікавою для Сполучених Штатів Е, так як в Сполучених Штатах ми бачимо, що також зараз з тими митами, як вони там піднімають, головна задача — це е, трошки приспустити на землю Китай, Китайську Народну Республіку. І бачимо, що Зеленський якось все починає впрягатись, можливо, для того, щоб привернути до себе увагу Трампа. Що от Зеленський такий великий борець з Китаєм, як то є. От, але насправді, як на мене, це повна і тотальна дурниця. Оце робити, знаєте, бо тут може бути спокійно така ситуація, що, по-перше, Китай перестане продавати Україні е, запчастини для і комплектуючі для е, дронів, для Б П Л А і так далі. Е, і тоді оце е, масове виробництво дронів в Україні, воно просто зупиниться. Бо Китай так захотів. Вони вже це роблять і можуть продовжувати це робити далі, розумієте? Е, далі виходить в, в, в газеті The Hill наступна стаття. Китай відправляє солдатів в Україну, щоб підготувати до вторгнення на Тайвань. Китайські солдати і офіцери перебувають на російсько-українській війні зі схвалення Пекіну, заявив колишній розвідник Річард Фішер з Міжнародного центру оцінки та стратегії в Вашингтоні. Комуністична партія прагне отримати досвід з перших рук на полі бою в Україні, щоб надати народовизвольній армії Китаю досвід і знання для її майбутніх воєн. Для китайців поле бою в Україні пропонує найбільш жваву та жорстку еволюцію битви між безпілотною зброєю та засобами РЕБ. Якщо китайська армія зможе засвоїти уроки, отримані на війні в Україні, вони значно збільшать свої шанси та швидкість перемогти при спробі захоплення Тайваню, зазначив той самий Фішер. <clears throat> Тобто в Європі також починають е, накаляти оцю ситуацію між Україною та Китаєм. Бачимо, бо сама Європа, вони з Китаєм хочуть дружити. Вони хочуть і зі Штатами дружити, і хочуть з Китаєм дружити. При цьому бачимо, що до України то вже починається оце розпалювання нової, е, нового протистояння між Україною та Китаєм. Але не може бути ніякого протистояння між Україною та Китаєм по одній простій причині, що Україна Росію не може витягнути. Якщо ми говоримо про Китай, то ну, це, якщо Китай якось включиться активно в цю війну, то на території України не залишиться взагалі нічого. Нічого. І це треба розуміти. І що далі робить Зеленський? <clears throat> Вводить санкції проти китайських організацій. До вже указ президента України номер двісті сорок сім. До санкційного списку потрапили російські та е, три китайські компанії. Е, тут дуже тяжкі назви, я не буду їх називати. Указані виробники спеціалізуються на поставках широкого спектру обладнання та мінералів від, від станків до органічних і неорганічних речовин. Це сталося після того, як Зеленський звинуватив Китай в постачанні Росії зброї та боєприпасів для війни проти України. До речі, ще Зеленський так звинуватив Китай. Також сам Зеленський, не якийсь там його радник, не якийсь там е, журналіст, як то робить Трамп, так, що якийсь журналіст каже, що от витік з Білого дому, Трамп говорив таке-то. І потім, якщо суспільство якось погано зреагує, Трамп скаже, я такого не говорив. Такого взагалі немає, це брехня. Бачимо, що в нас е, це все на собі тягне Зеленський, і потім від цього страждає вся Україна. Бо це одразу ж іде офіційна позиція Києва, як то говорять. Е, от. І, до речі, на е, звинувачення Зеленського Китаю про те, що Китай надавав Росії зброю і надає багато зброї, Китай також сказав, ні, ми цього не робили. Ну і все, до побачення. Тобто сварка оця починається, знаєте. І якби зараз ще не було такої ситуації, що Сполучені Штати Америки самостійно відмінять мирні перемовини, бо вони побачать, що Китай починає впрягатись в українську війну, і вони захочуть також на території України руками українців ще з Китаєм тут повоювати. Розумієте? Оце найгірше, що може бути, бо це буде означати, що війна може тривати ще дуже і дуже довго. І ще шалена кількість українців і українських територій пропадуть назавжди. От. Але знову ж таки бачимо, ну це такий рівень просто дипломатії в Україні, на жаль. Коли, знаєте, дипломати, е, слово дипломатія бачили тільки по телевізору, а страждають від цього прості українці, які не мають доступу до влади. Бо ті, хто має доступ до влади, в них і так все добре. В них все добре, в їх сімей все добре, в їх коханок і коханців все добре, дітей і так далі. Далі. Віце-президент США Джей Ді Венс ем, заявив, що за останні двадцять чотири години нарешті з'явились позитивні зрушення та оптимістичні надії щодо кінця війни в Україні. Зацікавив, що саме відбулося, незрозуміло, жодних деталей немає. Чи буде щось, чи не буде, побачимо. Я буду дуже здивований, якщо двадцятого квітня справді почнеться е, цілковите перемир'я е, на лінії фронту. Так, як заявляв, е, заявляли Сполучені Штати. Це мало ймовірно, але знову ж таки, напевне, це е, та інформація, яка порадувала б всіх українців, які не мають доступу до влади. Бо, звісно, що ті, хто має доступ до влади, той цю владу має тільки через те, що війна триває і не можна провести вибори. То для них це, напевне, буде мінус. А для простих пересічних українців, для військових і так далі, це буде е, дуже хороша новина. Мені так здається, знову ж таки, це моя думка, вона може бути не збігатись з вашою. Далі, США пропонують мирне рішення по Україні, яке включає пом'якшення санкцій проти Росії. Про це заявляє Bloomberg. Пропозиція США щодо врегулювання в Україні передбачає, що території, які перейшли під час, під контроль Росії, залишаться за Москвою. От, тобто ті території, які вже являються окупованими, будуть мати статус окупованих, але вони будуть підконтрольні Росії. Знову ж таки, Це і так зрозуміло, бо Штати багато разів говорили, що ніхто ні за які кордони дев'яносто першого року говорити е, з Росією вже не буде. І це не виглядає реалістично, бо якщо е, країна не може відбити ці території силовим шляхом, то іншим шляхом е, території не повертаються. Можливо, колись, коли Путін помре, коли там зміниться якийсь менталітет, хоча, ну як він має змінитись? Це триває вже просто сотнями років. То щось там зміниться. Можливо, якщо не на Путіна, а вже хто там буде після Путіна, прийде хтось молодий, можливо, більш ліберальний, можливо, на нього надавлять і він ці території поверне. А можливо, і ні. От така от херня виходить зараз. Такі от у нас новини. Бачимо, що по Сполученим Штатам незрозуміло, вони намагаються завершити війну. Якщо не вийде, вони просто підуть. І Україна залишиться з чим? Правильно, зі сварками Зеленського з Китаєм. І виходить так, що Штати не будуть зацікавлені в Україні, а Китай буде зацікавлений. Бо зараз можна наговорити з три короба, поводити санкції проти Китаю, а потім розгрібати це все треба буде простим, звичайним пересічним українцям. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.